Antonov HyperWing дві тисячі двадцять шість постає як один із найамбітніших і найсміливіших проєктів української авіаційної інженерії нового покоління, поєднуючи у собі революційні технології, унікальну аеродинаміку та безпрецедентну ефективність у виконанні як оборонних, так і оперативних завдань. Цей літак створювався як відповідь на сучасні виклики повітряного простору, де швидкість реакції, гнучкість застосування та високий рівень автономності стають ключовими елементами виживання і переваги. HyperWing став уособленням прагнення Antonov не просто йти в ногу з глобальними трендами, а створювати нові стандарти. Його аеродинамічна платформа розроблена з використанням адаптивних крил, що здатні змінювати конфігурацію залежно від режиму польоту. Така система робить літак надзвичайно маневровим, дозволяючи різко збільшувати підйомну силу або навпаки зменшувати опір під час надзвукових проходів. Завдяки цьому HyperWing однаково ефективний як на великих висотах, так і під час низьковисотних тактичних маневрів, виконуючи їх із точністю та стабільністю, недосяжною для традиційних моделей. До того ж, конструкція літака базується на композитних матеріалах нового покоління, що різко знижують вагу, підвищують міцність і забезпечують високу стелс-невидимість у різних діапазонах радіолокації. Окрему увагу розробники приділили силовій установці. HyperWing отримав двомодовий гібридний двигун із плазмовим прискоренням, що забезпечує виняткову тягу та можливість короткочасного переходу у режим гіпершвидкісного розгону. Такий підхід дозволяє не тільки значно скоротити час досягнення критично важливих зон, але і забезпечити можливість раптових маневрів ухилення, які раніше були доступні лише експериментальним платформам. Двигун також відзначається надзвичайною економічністю, що збільшує радіус дії літака та зменшує потребу в дозаправках у повітрі. Кабіна HyperWing повністю цифровізована, обладнана системами доповненої реальності, автономними навігаційними комплексами та штучним інтелектом, що бере на себе частину обчислювальних і тактичних задач. Це дозволяє пілоту зосереджуватися на ключових рішеннях, у той час як системи літака самостійно аналізують загрози, пропонують оптимальні маршрути і розраховують конфігурацію крила в реальному часі. Інтеграція з безпілотними платформами різних типів відкриває можливість для створення цілісного повітряного рою, де HyperWing виступає командним центром, координуючи дії дронів та спрямовуючи їх на виконання різних задач. Унікальність Antonov HyperWing дві тисячі двадцять шість полягає у його здатності поєднувати силу, швидкість і інтелектуальність у єдину систему, здатну працювати у найскладніших умовах. Це не просто новий літак, це символ нової епохи українського авіабудування, де